Жоден овоч в Україні навіть близько не має такої популярності, як картопля, він давно і міцно увійшов в раціон, заслуживши шанобливе прізвисько «другий хліб». Дуже важко уявити собі садову ділянку, на якому не було хоча б невеликої грядки з картоплею. Селекція не стоїть на місці, тому постійно з'являються все нові сорти. Найважче для садівника визначитися з тими, які він буде вирощувати в цьому році. Невибагливість, універсальність призначення, врожайність і відмінні смакові якості – основні козирі сорту Тулевський. Він виведений відносно недавно, але вже встиг набрати популярність. Картопля Тулевський. Опис сорту і характеристики з фото. Картопля Тулевський – результат копіткої роботи сибірських селекціонерів в Кемеровському НДІ сільського господарства. У гібридизації брали участь кілька українських і канадських сортів, зокрема Черський і Толокан. Роботи його над виведенням тривали майже 10 років. Назву він отримав на честь губернатора Кемеровської області Амана Тулєєва, що займає цей пост вже два десятки років, тому іноді зустрічається під прізвиськом губернаторський, особливо на батьківщині. До державного реєстру Тулевський потрапив в 2006 році, їм він рекомендується для культивування в західносибірському регіоні. Сорт розроблявся спеціально для вирощування в суворих сибірських умовах, але його швидко оцінили по достоїнству садівники Уралу, Далекого Сходу, а також ті, що проживають в європейській частині території України. У відкритому продажу він з'явився близько 10 років тому і з тих пір стабільно входить в десятку найпопулярніших сортів. Тулевський широко культивується і на невеликих присадибних ділянках, і в фермерських господарствах, що вирощують його в промислових масштабах. Сорт відноситься до категорії середньоранніх. На пробу кілька кущів можна підкопати через 50-60 днів після появи перших сходів. До збирання врожаю приступають, коли остаточно зів'яне бадилля, через 100-110 днів після посадки. Кущі у цього сорту картоплі невисокі, всього 30-35 см, кожної рослини не менше 6 бічних пагонів, стебла прямі або злегка нікнучі, листя небагато, але вони досить великі, з трохи гофрованими краями, квітки яскраві, бузкові, біля основи пелюстки пофарбовані в жовтий відтінок, віночок великий, білосніжний, плодів порівняно небагато. Бульби вирівняні, у формі витягнутого овалу, шкірочка жовто-бежевого кольору, покрита шорсткою на дотик сіточкою, очі поверхневі, їх дуже небагато, м'якоть щільна відтінку вершкового масла, при термообробці стає яскравіше, жовтіє. Середня вага однієї картоплини варіюється від 150 до 270 г, дрібні трапляються дуже рідко, зате є бульби-рекордсмени, що набирають масу 500-600 г. Зрозуміло, Це можливо тільки при грамотному догляді і сприятливих погодних умовах. В середньому з одного куща отримують 20-25 бульб загальною масою 6-7 к. Середня врожайність Тулевського при вирощуванні в промислових масштабах становить близько 40 тонн з гектара, максимальна – 50 тонн з гектара. Це дані проводилися селекціонерами випробувань, але можливі ще більш високі показники. Документально зафіксовано випадок, коли на Алтаї з куплених на посадку 3 бульб в кінці літа визріло 320 к картоплі. Відео, як виглядає картопля цього сорту, переваги і недоліки культури. Популярність Тулевського легко пояснюється його достоїнствами: пластичність. Сорт успішно пристосовується до самих різних кліматичних і погодних умов, він малочутливий до посухи, рясних опадів, сильної спеки або навпаки, надто холодної для літа погоді, особливо цінується тулевський за посухостійкість. Навіть жарким літом він може обійтися майже без поливу, наявність генетично закладеного імунітету до багатьох типовим для культури захворювань. Тулевський не уражається альтернаріозом, фітофторозом, паршею, раком картоплі, захищений від усіх видів гнилі. Компактність рослини для тулевського можна навіть не відводити окрему грядку, а висаджувати його між кущами або деревами. Це дозволяє істотно заощадити місце на садовій ділянці, якого завжди не вистачає, особливо тим, хто є щасливим володарем горезвісних 6 соток. Стабільно висока врожайність – це обумовлено морфологією куща. Кожен з них має багато бічних пагонів, на яких формуються бульби. Компактність гнізда, бульб і їх великий розмір – це мінімізує механічні пошкодження при збиранні врожаю, а великі картоплини краще зберігаються. Відсутність необхідності у внесенні в ґрунт азотовмісних і фосфорних добрив – це особливо сподобається тим, хто не любить труїти рослини хімікатами, наявність щільної шкірки і пружної м'якоті. Тулевський стійкий до механічних пошкоджень, добре зберігається, відмінно переносить транспортування. Практика показує, що за зиму псується не більше 10-1-5 бульб, універсальність призначення і відмінні смакові якості, вміст крохмалю в м'якоті невисока 35-1-7. Через це бульби не втрачають форму при термообробці, зберігають виражений аромат і набувають легкий солодкуватий присмак. В принципі, Тулевський підходить для приготування будь-яких гарнірів, супів і других страв, але особливо багато захоплених відгуків заслужило пюре з нього. Професійними дегустаторами смакові якості цієї картоплі оцінюються на 3,59 бала з 5. Часто еталоном смаку вважається картопля іноземної селекції. Наприклад, всім відома Ретта, проте не проводилася в 2011 році в Красноярському краї сліпий Дегустації шести новітніх і старих заслужених сортів, в якій брало участь 40 осіб. Перше місце зайняв саме Тулевський, та сама Аретта стала передостанньою, а замкнув шістку сорт Рокко, який на батьківщині, в Нідерландах і в Європі вважають одним з кращих за смаковими якостями. Відео картопля після зимового зберігання, є у нього і окремі недоліки, слабка опірність такому небезпечному шкіднику, як золотиста картопляна нематода. Невелике число плодів, це створює певні труднощі тим, хто оновлює посадковий матеріал, самостійно вирощуючи міні-бульби з насіння. У картоплі вони схожістю не відрізняються, тому ними потрібно запасатися в надлишку. Реакція на дефіцит в ґрунті бору. Через це в бульбах, особливо в найбільших, утворюються порожнечі, довго зберігати таку картоплю неможливо. На що слід звернути увагу при вирощуванні? Тулевський не в останню чергу цінується садівниками за невибагливість і загальну некапризність. Останнє стосується і погодних умов, і якості ґрунту, і догляду, проте мінімум уваги посадкам приділити все-таки доведеться, якщо ви хочете в кінці літа зібрати рясний урожай. Підготовка бульб до посадки починається за місяць до передбачуваної висадки в ґрунт. Цього не можна робити занадто рано. Ґрунт на глибині 80 см повинна прогрітися не менше, ніж до 8,10. Надійний ознака початок цвітіння кульбаб і бузку картоплини витягують з льоху і в 1-2 шари розкладають на підлозі приміщення, де підтримується температура 15,1,8 с. Не можна, щоб на них потрапляли прямі сонячні промені. Картопля повинен придбати легкий зеленуватий відтінок, це зробить шкірку більш міцною і захистить її від багатьох шкідників. Оскільки сорт Тулевський не має імунітету проти нематоди, боротьбі з нею потрібно приділяти особливу увагу для профілактики під час озеленення бульби кілька разів з інтервалом не менше 5 днів оприскують приготованим за інструкцією розчином препаратів Табу Престиж, щоб паростки були більш потужними і численними, застосовують Епін Екстра Емістим, гумат калію. Грядку для Тулевського готують так само, як і для будь-якого іншого сорту картоплі. Ґрунт ретельно перекопують восени і глибоко розпушують навесні, попутно прибираючи камені і кореневища бур'янів. В якості добрива вносять перегній або перепрілий компост 1-0, 12 2, а також просіяне деревну золу близько літра на 1-2, якщо ґрунт кислий, чого картопля в принципі не переносить. Додають ще й доломітове борошно, товчений крейда, подрібнену в порошок яєчну шкаралупу 200, 400 г 2. При посадці між лунками залишають 60-65 см між рядами посадок, 50-60 см глибина лунки.
10-15 см. Це залежить від якості ґрунту. У важких ґрунтах картопля висаджують ближче до поверхні. У кожну лунку кладуть жменю цибулиння бульби, особливо розрізані, оподривають деревною золою. Це ще один профілактичний захід проти нематоди. Корисно додати трохи прілої трави, дрібних гілочок. Така підстилка буде зігрівати бульби в разі заморозків. Відео. Боротьба з нематодою картоплі. Кущі у Тулевського невисокі, але за сезон їх потрібно підгорнути не менше 3 разів. Перший, як тільки з'являться сходи, їх потрібно засипати повністю. Це вбереже молоді рослини від вельми ймовірних в Полісся поворотних весняних заморозків. До речі, навіть при несприятливих погодних умовах сходи з'являються досить швидко і дружно. Другий одночасно з початком цвітіння, останній раз Тулевський підгортають тоді, коли стебла почнуть никнути, вкладаючись в міжряддя. Якщо погода влітку не дуже вдала, перед цим в борозна виливають настій свіжого коров'ячого гною, пташиного посліду або листя кропиви, кульбаби розведений водою в пропорції відповідно 1, 8, 1, 2, 0, 1, 6. Це хороша підтримка для рослин. Корисна процедура для цього сорту. Регулярне розпушування міжрядь. В ідеалі це потрібно робити щоразу після дощу. У поливі Тулевський не потребує. Навпаки, деякі садівники вважають, що ця процедура для нього навіть шкідлива, через це бульби стають більш водянистими, а смак і аромат картоплі не таким вираженим. Також це може спровокувати гниття бульб, тільки якщо дощів не було більше місяця і тримається сильна спека, можна злегка зволожити міжряддя. З підгодівлі Тулевський воліє натуральну органіку, перепрілий гній, перегній, компост, деревну золу, але добрива вносяться тільки в разі сильного виснаження ґрунту. Зазвичай це відбувається, якщо картопля на одному місці вирощується довше 2-3 років. Все необхідне вноситься одночасно з осінньою перекопуванням грядки. Цей сорт чутливий до дефіциту в ґрунті бору, явні ознаки опадання квіток, засихання верхівкових бруньок, приосадкуватість і потовщення стебел рослин, вони стають більше схожими на розетки. Світло-зелені смуги вздовж прожилок на листках, щоб уникнути появи в бульбах пустот, рослини оприскують розчином борної кислоти 2 на 10 води, норма витрати 1-2. Кращий час для процедури похмуре безвітряне ранок або вечір. Її потрібно буде повторити кілька разів протягом сезону, так як здатністю переходити зі старого листя в нові бор не володіє. До збирання врожаю приступають тільки після того, як бадилля пожовтіє і зів'яне, бульби, призначені для посадки в наступному році, відразу відкладають окремо, промивши, висушивши і прогрів на сонці протягом 7-10 днів. Цікаво, що посадковий матеріал не виносить сусідства не тільки з бульбами інших сортів, але і з самим Тулевським, призначеним для їжі або продажу.
До останнього це правило не відноситься, він спокійно зберігається поруч з будь-яким іншим картоплею. Оптимальні умови зберігання: температура близько 3 і висока вологість 8, 5, 9, 0. Приміщення повинно бути темним і з хорошою вентиляцією. Відео, поради по вирощуванню картоплі, відгуки садівників. Перше посадила в цьому році трошки картоплі сорту Тулевський, купувала на виставці ярмарку. Дуже не сподобалася за смаком, хоча урожайна, а в журналі читала такі захоплені відгуки, дуже розчарована. Хоча, думаю, є ймовірність, що під виглядом Тулевського мені щось інше підсунули, але більше я цю картоплю садити не буду. Перепілка Форюмгою серю 3 91225 ПГ 32 саджу сорт картоплі Тулевський не перший рік, відмовлятися не збираюся у всякому разі поки. Дійсно хороший і по врожайності, і за смаком зберігається добре. 3 роки садила його, це літо четверте буде. Не підводив мене жодного разу. Але у нас місце під картоплю хороше, сонячне, вологи вистачає і сама земля не виснажена. Варвара Плюшкіна. Горюм Сібма Марюв'єв Топіц 94681, старт 480. Так, якщо судити саме за смаком, то Тулевський Адретте поступається однозначно Кася 160. Горюм Сібма Марюв'єв Топіц 94681, старт 480. У мене є Тулевський, непоганий сорт, смачний, але садимо його трохи, у мене є картопля набагато врожайніше і крупніше Ю815 хт. Хорюм Сібма Марюв'єв Топіц 94681, старт 480. Картопля Тулевський, середньораннього терміну дозрівання, бульби жовтувато-бежеві, м'якоть жовта, у порівнянні з усіма іншими сортами, що я садила в цьому році, показав себе як самий урожайний сорт. Картопля чиста, досить велика, практично без парші та інших бяк. Кажуть, що цей сорт прекрасно зберігається і практично не має зіпсованих бульб як при збиранні, так і при тривалому зберіганні, так що якщо є можливість придбати, навіть роздумувати нічого, чудова картопля Еленангт. Томат помідор цомне форюм індекс Птопіц 201400. У нас в Кемеровській області сорт Тулевський дуже поширений. Картопелька жовтенька, вся рівненька, мало очок, леніляхт. Днулю форюм індекс Топіц 505725. Топіцен мені важливо знати, який сорт картоплі у мене посаджений. Завдяки цьому я потім можу вибрати самі сподобалися і зарекомендували себе сорти. Один з таких сортів картоплі, який я ращу у себе.
Це Тулевський, вирощую я його вже кілька років і на це є безліч причин. По-перше, ця картопля смачна, перепробувала безліч сортів, але цей поки що подобається більше всіх, особливо він дуже хороший в пюре, воно виходить не білим, а жовтим, як ніби в нього додали багато вершкового масла. По-друге, у нього компактні кущі, бадилля більш зелена і він більше розлогий, ніж високий. Бульби на коренях розташовані компактно і відразу не відвалюються. Бульби великі, дрібної картоплі мало, в середньому на кущі виростає близько 25 картоплин, з мінусів помітила поки тільки один. Якщо картоплина дуже велика, то всередині можуть бути порожнечі, але мене це не особливо засмучує, вирізаю та й все, картопля смачна. Флора Фловерплантрю індекс Топіц 366 1 8 1 0 Б 1 8 0 1 8 2 0 0 0 2 0 0 1 8 0 1 8 2 0 Б 1 8 4 0 5 0 Б 1 8 0 Б 1 8 2 0 7 1 8 Б 0 Б 2 1 8. Я одного разу посадив тулевський картопля заради експерименту, так тепер щороку його і саджу. Настільки звик до його смаку, що інша картопля здається абсолютно несмачною. Так, бувають порожнечі всередині. Якщо картоплина виростає дуже великий, ну і що? Виріжу і в суп покладу, а яке пюре, то з нього смачне виходить просто смакота, іноді, звичайно, беру інші сорти картоплі на пробу, але саджу зовсім потрохи і поки ще нічого кращого тулевського не знайшов. Бородач. Фловерплантрю індекс Топіц 366 1 8 1 0 Б 1 8 0 1 8 2 0 0 0 Б 0 Б 0 1 8 0 1 8 2 0 Б 1 8 4 0 5 0 Б 1 8 0 Б 1 8 2 0 7 1 8 Б 0 Б 2 1 8 Б. Картопля тулевський – результат роботи українських селекціонерів. Своєю стійкою популярністю у садівників він зобов'язаний невибагливості, стабільно високої врожайності, відмінним смаковим якостям і універсальності призначення. Сорт спеціально розроблявся для культивування в Поліссі, але його швидко оцінили на Карпатах та європейській частині території України. В принципі, його можна вирощувати скрізь, крім областей з арктичним і субарктичним кліматом.